А де зараз знаходяться Резніков, Замлинський, Маляр? Де ті всі, на мою думку, щурі? Куди вони подівалися? Чому 95-й квартал після свавілля і плювання в очі всьому народу не опинився у в'язниці? Де їм державна зрада? У нас є правоохоронці, у нас хоч хтось може послухати Залужного та інших достойних генералів. Допоки такі, як <clears throat> Резніков, Замлинський, не опиняться у в'язниці, допоки не буде відповідальності, люди не будуть вірити Офісу, люди не будуть вірити, а кому там в Кабміні взагалі вірити? Це ж відома інформація, хто покривав ці всі історії з Резніковим і Замлинським. Олег Немчінов. Хто покриває Олега Немчінова? Почитайте собі взагалі його біографію, як він взявся, де він з'явився, на якій він зараз посаді, які підписи під якими документами він ставить. А хто покриває Немчінова? Денис Шмигаль, все правильно. А що з Ахметовим? А з Ахметовим нічого не відбувається, бо для того у нього є Денис Шмигаль. Тому прості речі, всі ті, хто розграбовували, ставили підписи по Міністерству оборони, їх мають витягнути з-під землі і закинути у в'язницю. Тоді люди почнуть вірити. Якщо це відбудеться, бо ж поки що є Немчінов і Шмигаль. Мені видається, що вони взагалі всім керують у країні.